Всім доброго дня! Вирішив зняти коротеньке відео. В цьому році перейшов нам оцей пай. Тут був попередник озимий ячмінь. Отакий стан поля. Посіяний ячмінь. Але з якою нормою, я не знаю. Не знаю, тому що сіяли його комбайнери, а вони не кажуть, бо теж не знають. Бачите, він вже покустився. Є кущення. Що ми робимо? Сіємо ячмінь в ячмінь. Вирішив трішки додати густоту. Цю падалицю залишаю і ще досіваємо. Сіє сіялка Ельворті Альфа чотири. Такий стан після посіву. Волога є, сіємо не глибоко, сантиметра два-три. Так що такі справи. Кому цікаво, що з цього вийде, підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше. Так ніколи не робили, але треба проводити експерименти. По обробітку тут було: комбайн скосив ячмінь, зразу його посіяв і в один слід задискували це поле. Все. Більше тут нічого не робилося. Все, всім гарних врожаїв.